Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Вітання! Сьогодні ми, знаєте, зануримось в одну досить таку неочікувану тему – попередження від патрульної поліції України. І стосується воно, практично кожного водія. Виявляється, от навіть запасне колесо, наша звична запаска, може стати причиною штрафу. Як таке взагалі можливо і, головне, чому саме зараз? Джерело в нас офіційне повідомлення поліції. Давайте спробуємо розібратися, що це все означає.
Доброго дня. Тут знаєте, що цікаво? Контекст. От саме ця посилена увага до шин і до запаски теж, вона ж не просто так з'явилась. Це все, значною мірою пов'язано зі скасуванням обов'язкового техогляду для багатьох легкових авто. І поліція тепер, змушена якось активніше перевіряти технічний стан просто на дорозі. Це, скажімо так, змінює підхід.
Тобто контроль нікуди не дівся, просто він тепер на дорозі. І через це такі деталі, як вік запаски, раптом стали важливими. Бо так, у повідомленні ж чітко пишуть про термін шини вважаються непридатними десь після 5 років, після дати виробництва. І це, уявіть собі, стосується навіть тих, що, ідеально зберігалося, не використовувалося зовсім. Гума ж старіє, втрачає еластичність, тріскається, навіть просто лежачи в багажнику.
Абсолютно точно. Ці процеси деградації матеріалу, вони ж, неминучі. І це не просто якась там порада чи рекомендація. Є цілком конкретна законодавча база. Якщо хоча б одна шина на авто і запаска теж сюди входить, не відповідає нормам, тобто має пошкодження або от саме вичерпано термін придатності, це вже є порушенням. Джерело вказує на статтю 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона, в принципі, якраз і регулює керування машинами з технічними несправностями, тими, з якими їздити не можна.
Як зазначено, такий відчутний від 340 до 510 гривень. Це не просто попередження. Але от що якщо, скажімо, зупинили, виявили цю стару запаску, а замінити її одразу, немає як. Це просто штраф і все, їдьте далі чи як?
О, от тут є ще один важливий момент, про який теж говорять. Якщо оцю несправність пов'язану з шинами, наприклад, єдина запаска стара, Якщо її не можна усунути на місці, то поліція має право затримати автомобіль. А це вже може означати евакуацію на спеціальний майданчик, на так званий штрафмайданчик. І це, розумієте, зовсім інша історія. Додаткові витрати евакуатор, зберігання і купа втраченого часу. Крім самого штрафу. Ситуація ж може бути різна – ніч, траса, колесо пробите, а єдина надія – запаска, яка виявляється юридично несправна. Звучить, ну, досить серйозно. Хоча хтось може подумати, це ж занадто, ну, суворо, за колесо, яке використовується, може, раз на 5 років або й ніколи. Які аргументи у поліції? Чому така увага саме до запаски? Бо ж є ще докатки, оці тимчасові колеса. На них це теж поширюється.
Ну, джерело прямо про докатки не деталізує, але логіка законодавства про безпеку руху яка? Будь-який елемент, що ставиться на авто для руху, хай навіть тимчасово, мусить відповідати мінімальним вимогам безпеки. Стара шина, навіть якщо вона виглядає нормально, може просто підвести, розірватися під час руху, навіть якщо їхати недалеко до шиномонтажу. Аргумент поліції, він випливає з контексту, це запобігання ДТП через технічні несправності. Навіть тимчасове колесо має бути безпечним. Тому так, перевірити дату виробництва, вона ж є на боковині, дот-код такий, це вже не зайве. Добре, отже, давайте підсумуємо ключове з цього поліцейського попередження. По-перше, термін придатності шин приблизно 5 років. І це стосується запаски теж. По-друге, їзда з простроченою шиною, навіть запасною, якщо вона встановлена, це порушення статті 121, штраф 340-510 гривень. По-третє, якщо проблему не усунути на місці, ризик евакуації авто. І все це відбувається на тлі посиленого контролю на дорогах, бо немає масового техогляду. Головний висновок, мабуть. Треба зазирнути в багажник і подивитись на дату своєї запаски. Просто про всяк випадок.
Так. І на завершення це, знаєте, підіймає ще одне питання, яке вже трохи ширше, ніж просто штраф. Наскільки ми взагалі, ну, готові покластися на елемент безпеки, а запаска – це ж елемент безпеки, для критичної ситуації, який може бути старшим за 5 років. Чи варто ота потенційна економія на оновленні запаски того ризику, який виникає на дорозі, коли вона справді потрібна? От над цим, мабуть, варто подумати кожному водієві. Знаєте, останнім часом серед водіїв якось багато розмов пішло про можливі штрафи. От конкретно за запаску.
Так, чула про це занепокоєння, мовляв, стара запаска, плати штраф. Саме так. Тож сьогодні давай розбиратись. Чи справді патрульні можуть оштрафувати за запасне колесо, якому там, скажімо, більше 5 років, і взагалі, які в нас в Україні діють вимоги до шин?
Гарна тема, бо тут багато неправдивої інформації поширилось.
От і я про те. Ми, значить, глянемо, що там писали в мережі, і порівняємо це з, ну, офіційними документами, ПДР, законами. Треба ж відділити факти від, ну, скажімо так, вигадок.
Абсолютно. Почалося все з повідомлень типу «Увага, водії! Поліція тепер штрафує на 340, а то й 510 гривень, якщо запаска старша за 5 років». Дехто навіть лякав евакуацію на штрафмайданчик. Серйозно? Аж до евакуації. Ну, це вже занадто.
Це, ну, фейк.
Давайте по порядку.
Так, давай розкладемо по полицям.
По-перше, стан шин і штрафи. В правилах дорожнього руху, пункт 31.4.5, чітко вказано, коли не можна експлуатувати авто. І там йдеться про залишкову висоту протектора.
Ага, про висоту, не про вік.
Саме так, висота протектора, тобто його зношення. Ніякого слова про вік шини там немає в контексті заборони експлуатації.
І які ж там норми по висоті?
Для легкових автомобілів це мінімум 1,6 мм, для вантажівок понад 3,5 тонни – 1 мм, автобуси – 2 мм, а мотоцикли-мопеди – 0,8 мм.
Тобто, якщо менше, тоді вже порушення.
Точно. І за це є відповідальність. Вона прописана в Кодексі про адмінправопорушення, стаття 121, частина 1. І штраф там 340 гривень.
340, не 510, як дехто писав.
Ні, саме 340 за перше таке порушення протягом року. Про 510 там не йдеться в цьому контексті.
Зрозуміло, тобто ключове – глибина протектора, а не дата виготовлення. А що тоді з цими 5 роками, звідки вони взялися?
А це, власне, другий пункт спростування щодо віку шин. В законодавстві України немає жодної вимоги про граничний, скажімо, п'ятирічний чи будь-який інший термін використання шин, за порушення якого був би штраф.
Тобто оця цифра 5 років – це взагалі не з закону.
Абсолютно. Це, скажімо так, рекомендація. Її дають виробники шин, експерти, і вона має під собою певне підґрунтя.
А яке саме? Чому рекомендують?
Ну, бо гума – це матеріал, який з часом старіє. Навіть якщо шина не використовувалась, вона втрачає еластичність, можуть з'являтися мікротріщини, особливо якщо зберігалася неправильно. Це, звісно, впливає на безпеку.
Ага, тобто це більше про безпеку, а не про штрафи.
Саме так. Це порада дбати про свою безпеку. Але поліція не може виписати штраф, посилаючись на те, що вашій шині, скажімо, 6 років, якщо протектор в нормі.
Добре, з цим розібрались. Тепер третій момент, який лякав – евакуація. За що реально можуть забрати машину?
Евакуація або блокування – це, звісно, серйозно. І підстави чітко визначені. Є постанова Кабміну номер 1102. Там прописано, коли поліція має право тимчасово затримати транспортний засіб.
І коли ж це?
Ну, основні причини. Якщо автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху, наприклад, стоїть на перехресті, на трамвайних коліях, на пішохідному переході чи ще якось блокує проїзд.
Або створює загрозу.
Так, або створює загрозу безпеці руху. І ще одна поширена причина паркування на місцях, призначених для осіб з інвалідністю, або на місцях для електромобілів.
А стан шин там згадується як причина для евакуації?
Ні. Сам по собі зношений протектор, якщо машина припаркована правильно і не створює оцих суттєвих перешкод чи загроз, підставою для евакуації не є.
Тобто максимум штраф 340 гривень за зношений протектор, якщо вже на те пішло.
Так, в інших випадках тимчасового затримання авто, якщо воно не підпадає під критерії евакуації, можливе блокування колес. Але забрати машину на штрафмайданчик лише через стан шин – ні.
Гаразд, тобі давай підсумуємо. Виходить, що всі ці страхи про штрафи за п'ятирічну запаску та ще й евакуацію через це – це просто, ну, неправда.
Абсолютно, це міф, який чомусь поширився.
Тож, водіям що треба пам'ятати? Головне – це глибина протектора на тих шинах, що стоять на машині. І, звісно, правила паркування. Саме так. І це, до речі, знову нагадує, будь-яку інформацію, особливо ту, що стосується грошей, штрафів, обмеження прав, треба перевіряти. Не вірити першому ж допису в соцмережі.
Точно. Дивитися в першоджерела правила дорожнього руху, кодекс про адмінправопорушення, постанови уряду. Там є відповіді. Отже, ключовий висновок для всіх за кермом. Стежте за станом протектора шин на вашому авто, включаючи запаску, якщо довелося її поставити. Паркуйтесь без порушень і забудьте про міфічне правило 5 років як привід для штрафу.
Так. Але, знаєш, є ще один момент, така думка на роздум.
Цікаво, яка?
Хоча закон і не карає за вік шини, сама наявність рекомендацій міняти їх кожні 5-6 років – це ж не просто так, це про безпеку. Ну так, виробники ж не дарма це кажуть. От. Гума старіє, втрачає свої властивості. Тому, можливо, варто замислитись, а чи не час замінити шини, навіть якщо протектор ще наче в нормі, але їм вже багато років. Або якщо вони зберігалися хто зна де. Тобто це вже питання не штрафу, а власної відповідальності.
Саме так. Відповідальності за себе, за пасажирів, за інших учасників руху. Інколи краще перестрахуватися, ніж потім мати проблеми через стару гуму.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.